Влада породжує паразитів. Хай живе анархія. Цей вислів приписують Нестору Махну, найвідомішому українському анархісту та отаману. На початку ХХ століття, під час Української революції, анархія серед українських селян стала однією з причин втрати незалежності і захоплення влади більшовиками. За часів Директорії Української Народної Республіки активно формували збройні сили. Тоді до війська йшли тисячі українських селян, але через неспроможність центральної влади у Києві налагодити чітку систему управління почало виникати таке явище, як отаманщина. Це фактично місцеві польові командири, які тримали всю владу у своїх руках. Мене звати Мирослав Височанський, ви на каналі Манускрипт, і не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок. Далі будемо говорити про види отаманів, про найвідомішого з них Нестора Махна, про тактику бою селянських загонів і про їхню роль в українській революції. З нами буде спілкуватись Вадим Задунайський, професор Українського католицького університету, засновник першого козацького земляцтва та українського козацтва. Керівник уряду УНР Ісак Мазепа якось сказав: «Швидко, як гірський потік, виросла армія директорії, але так само швидко почала потім розпливатися, фактично перестала існувати як цілісність». Він мав на увазі формування численних загонів місцевих командирів, які не те що не підкорялися владі центральній в УНР, а й часто воювали проти неї. Перший керівник директорії Володимир Винниченко у своїх спогадах назвав це явище «отаманщина». Тож які причини появи отаманщини в історії України?
Якщо взяти контекст революційної доби, власне, то я би на перше місце поставив відсутність єдиної системи державно-політичного організаційного простору в часи Центральної Ради. Так що не вдалося повністю систематизувати, стабілізувати відносини в регіонах, і місцеві лідери, місцеві діячі активніше почали між собою взаємодіяти, іноді всупереч вказівкам і підходам центру. Це перша складова. Ну і друга – це вже надзвичайно активне протистояння приходу німецьких і австро-угорських військ, які після угоди між Центральною Радою і країнами Потрійного Союзу, власне кажучи, центральними державами, в першу чергу Німеччиною, Австро-Угорщиною, почали брати під контроль місцеві регіони. А вже після того, як була скинута Центральна Рада і до влади прийшов Павло Скоропадський, почалось звертання цілої низки заходів соціально-економічного революційного розвитку, які часто на місцях брали під контроль місцеві лідери, місцеві діячі, які не лише не дотримувалися рекомендацій Центральної Ради, а по-своєму реалізовували ті процеси зміни соціально-економічних відносин, в першу чергу поземельні питання, адміністративні питання і інші аспекти. Тепер прийшла нова влада, почали змінювати підходи, повертати назад. Інакше кажучи, це викликало Протест тих, хто вже укріпився, хто здобув певний авторитет на місцях. І от основою для цього часто виступали саме оці осередки вільного козацтва. В одній з попередніх передач ми вели мову про вільне козацтво. Це такий самодостатній, самодіяльний рух місцевого українського населення, котре брало під контроль і систему самодостатньої військової організації, і часто поліційні функції, і часто пробувало брати на себе контроль за соціально-економічним життям в регіоні. І от зараз приходять німецькі війська, встановлюється адміністрація гетьманату, і починається конфлікт між місцевими діячами і іншими. І цей конфлікт привів до величезного потужного повстання, яке охопило більшість центральної України ще в травні 1918 року, ще задовго до того, до тих подій, про які згадував Ісаак Мазепа. Йдеться про повстання, очолене директорією УНР від 14 листопада 18 року. Так от, оці витоки цієї отаманщини почалися ще набагато раніше. А коли чергова хвиля, друге повстання під проводом директорії, оці всі уцілілі отамани, уцілілі діячі, які розійшлися, які десь ховалися, переховувалися, вони знову, маючи за собою вже авторитет бойових операцій попередніх років, маючи статус таких лідерів на місцях, вони ще більш посилилися. І навіть отримавши можливість включитися до збройних формувань Української Народної Республіки директорії, то вони отримали навіть юридичний статус на початках від навіть Центрального проводу України.
Отаманщина була явищем неоднорідним, а отаманів можна поділити на кілька видів: червоні, ті, що підтримували більшовиків, чорні, які воювали проти всіх, і національні, які виступали за ідею української держави. А були ще й такі, що у різний період української революції підтримували різні політичні сили, які є відмінності у поглядах та орієнтації селянських отаманів, на прикладах Григор'єва, Зеленого та Василя Чучупака.
Я хотів би зразу зазначити, що ми можемо вести мову, що більшість отаманів, абсолютна більшість, вона постійно міняла свою політичну окраску, співпрацю, і в тому числі навіть той самий Зелений, той самий Григор'єв співпрацювали з червоними. Це одні з ключових таких отаманів, про яких ви згадали. Незначна, дуже незначна частина оцих лідерів, в тому числі пов'язаних з вільнокозацьким рухом, які постійно були виключно проти радянської орієнтації, виключно по стороні українських національно-державних утворень. Навіть можна зазначити, що співпрацюючи з українськими державними утвореннями, ті ж брати Чучупаки, котрі очолили Холодноярський рух, врешті-решт, який переріс на рівні Холодноярської республіки, вони теж, хоч і визнавали директорію УНР, але вони повністю їй не підлягали. Вони навіть зустрівшись під час бойових операцій загонами Наддніпрянської армії, під час того ж зимового походу, вони далі лишилися в своїй локальній Холодноярській республіці і пробували далі зберігати певну автономію. Тобто всі отамани, на мою думку, котрі здобули певний авторитет, котрі очолили регіональні середовища, військово-селянські з елементами козацької героїки, епіки, навіть елементів козацького самоврядування, вони тяжіли до того, щоб зберігати автономність. А от якщо ми візьмемо Власне, згаданих Зеленого і Григор'єва отаманів, або Терпила, тобто його кличка, так би мовити, його прізвисько отаманське Зелений, то тут можна вести мову, що специфіка їхньої позиції співвідносилася з настроями їх оточення, найближчого оточення. Проте навіть оце ось коливання їх в бік радянської підтримки і праця разом з ними була обумовлена їхнім баченням перспектив. Вони продовжили боротися проти тих, кого вони вважали ворогами. Вони вважали ворогами всіх, хто приходив на українські землі. І в даному випадку йшлося про Білу армію, добровольчу армію, інакше кажучи, Білий рух, про Антанту, котра так до кінця і не стала, до речі, союзником Української Народної Республіки. Проти німецьких військ вони так само дивилися негативно. Тому вони продовжили ці бойові операції. А коли радянська влада, трошечки укріпившись на теренах України, використавши український потенціал, щоб побороти ту ж саму українську владу, розколоти, протиставити українські сили, коли вони почали насаджувати свою модель, так би мовити, військового комунізму, про котрий оголошено було в доктрині ще Володимира Ульянова Леніна, коли почалося масове відбирання земель, репресії, знищення будь-якої форми самоврядування, на котру завжди орієнтувалися представники оцих вільноотаманських, вільнокозацьких середовищ, то вони практично в один той самий час всі повстали проти вже радянської влади. І тому навіть проєкт радянський творення Українського фронту, Української радянської армії закрився, бо потужне повстання Зеленого, а ще більш потужніше повстання отамана Григорія, котрий керував окремою 6-ю дивізією, одною з найбільш боєздатних дивізій Червоного радянського фронту, показало, що все, нема шансу утримати українських діячів, котрі на короткий час пішли на співпрацю з червоними по Червоному блоку. І звідси починається ліквідація всіх спроб прикрити свою агресію на території України оціма українськими радянськими соціалістичними прапорцями.
Найвідоміший з отаманів – це Нестор Махно, командувач революційної повстанської армії України, керівник селянського повстанського руху 1918-21 років, відомий анархіст. У нашій історичній пам'яті Махно часто вписується зі знаком мінус, як негативний персонаж. Його загони допомагали повалити владу гетьмана Скоропадського. Він фактично знищив тили російської білої армії в 19-20 роках. Він то співпрацював з більшовиками, то воював проти них. Яка ж справжня роль Махна і який знак ставити біля його імені? Пишіть нам в коментарях.
Ключова відмінність Нестора Махна і від Зеленого, і від Григор'єва в тому, що він ізначально йшов як самодостатній лідер окремого напрямку української революції, я б сказав, окремого вектору української революції, котрий чітко позиціонував себе з іншою моделлю створення українських реалій на українських теренах, ніж це пропагувала Українська Народна Республіка, чи це пропагували, так би мовити, маріонеткові, не так би мовити, а реально маріонеткові режими Української Соціалістичної Радянської Республіки. Інакше кажучи, Йшлося, на мою думку, в першу чергу про те, щоб віддати всі можливості реалізовувати свій потенціал на місцях рядовому населенню. Оце вільні ради і децентралізація, максимальна децентралізація всіх відносин, всіх структурних складових, котрі можуть заважати людині на місці реалізовувати своє життя так, як він вважає за доцільне. І от в цім обумовлена його окрема позиція. Але в усіх інших аспектах він так само подібний був до інших отаманів. Чому? Бо він пробував проводити разом з своїм оточенням відповідну доктрину, шукаючи собі союзників і протидіючи найбільш завзятим противникам. І от якщо вибудувати шкалу противників, то на першому місці впродовж всієї революційної доби, коли діяв Нестор Махно, його оточення, це був білий рух, котрий він вважав найбільш контрреволюційним, котрий перекривав будь-які можливості, на думку саме цього середовища, для реалізації потенціалу українського села. На другому місці вже була Червона армія або радянський режим, комуністичний режим, котрий, хоч і був, на думку цих діячів, революційним витвором, але він йшов в сторону будівництва абсолютного контролю за всіми проявами життя суспільства. А на третьому місці це було вже протидія з іншими чинниками, вже українськими, тою самою Українською Народною Республікою Директорію. Але якщо згадуємо ми повстання проти Скоропадського, то проти Скоропадського повстали всі, практично всі атамани. І не лише батько Махно, а й Зелений, і Григор'єв, і Ангел, і Коцур, і ще десятки інших менших атаманів, і, звичайно ж, директорія УНР на чолі з головним атаманом Симоном Петлюрою. Тобто всі вони повстали проти Скоропадського. І от я звернув би увагу на те, що саме діяльність формувань Нестора Махна обумовлювалася саме отаким пріоритетом: реалізовувати свою ідею, спробувати набудувати відповідні відносини до тої межі, доки не йдеться про принципові питання. І отак почалася, знову ж таки, ми згадуємо, що Нестор Махно пішов на союз з більшовиками приблизно в той самий час, як і Зелений, і Григор'єв. І приблизно в той самий час, як вони відійшли, якщо Зелений це в квітні 19-го року, то Нестор Махно це в травні. А Григор'єв приблизно в той самий час підняв повстання. Тобто їх період співпраці приблизно такий самий. І це обумовлено тим, що ті реалії, які будувала радянська комуністична система в Україні, суперечили їхньому баченню і баченню їхнього оточення. Вони війшли в конфлікт. Я нагадаю, що ще 27-го, здається, травня вийшов наказ про початок боротьби з Махновщиною як одним з ключових проблемних явищ в Червоній армії. В лютому вони увійшли до складу Червоної армії, до складу окремої Задніпровської дивізії, а вже в травні вийшов, по суті, Махно. І з того часу, до речі, з травня, початку червня 19-го року і до жовтня, до початку жовтня фактично 20-го року, це понад рік, Не було жодної співпраці, була виключна збройна боротьба.
У кожного отамана була власна тактика бою. Найяскравіше вона простежується у Нестора Махна. Кіннота махновців наступала на ворога щільними рядами, стремена до стремен. Рухаючись шаленим галопом, вершники виставляли вперед списи і піднімали шаблі. Потім раптово стрій розділявся на двоє і зміщувався на фланги, а посередині з'являлися сотні тачанок з кулеметами, які, розвернувшись на шаленій швидкості, починали обстрілювати ворожу кавалерію, яка вже не могла зупинитись. Згодом справу довершувала кіннота, яка завбачливо обійшла ворога з флангів. Це тільки один приклад військової хитрості, а які ще секрети тактики використовували отамани.
Ну, якщо йдеться про принципи ведення бою і військові хитрощі, це поєднання можливостей завдати противнику величезних втрат впродовж короткого часу і уникнути втрат для свого особового складу. Якщо йдеться про військові хитрощі, то от військові такі принципи ведення дії, то ви згадали, безумовно, один з найяскравіших – це застосування тачанок у вигляді повноцінних бойових одиниць, котрі відігравали ключову роль в безпосередньому бойовому зіткненні. Але окрім тачанок, що найбільш відомого принципу ведення бою, я згадав би ще застосування навіть кулеметників в кавалерістів. За допомогою кулеметів Льюїса теж закидалися підрозділи, які несподівано застосовували кулемети замість холодної зброї під час зіткнення. І нарешті так само застосування револьверів, маузерів під час бою в кінноті. Проте, якщо ми ведемо, власне, про такі, як на мене, найяскравіші хитрощі військові, то я б згадав би це замилити очі противнику. Це одна з ключових хитрощів Нестора Махна. Починаючи від того, що вони навіть переодягалися в червоних, чи виявляли свої підрозділи, одягали в такі от, скажімо так, весільні процесії. Під таким виглядом заходили в тил противника, переодягалися і атакували противника. Були випадки, коли підрозділи Нестора Махна і сам Нестор Махно одягалися в гетьманську варту, якщо йдеться про осінь 18-го року, і вже у вигляді гетьманських бійців входили на територію, контрольовану гетьманатом, і там в цьому одязі завдавали неочікуваних ударів противнику. Знову ж таки, застосування ударів з різних сторін, навіть спроба дати противнику відчути перемогу внаслідок оточення. От найбільш яскравий приклад відбувся саме взимку 21-го року, коли підрозділи Нестора Івановича Махна дали можливість противнику оточити з усіх боків, і той готувався вже до святкування перемоги. А це була військова хитрість, бо противник розтягнув комунікації, розтягнув свої бойові підрозділи по великому фронту, і тоді махновські підрозділи просто вибрали те місце, де вони були найменш щільними, здійснивши хитрість військову шарпанину, атака боєм, розузнавши, де противник найслабший, вони всім скопом, всім своїм потенціалом вдарили на найслабше місце, розірвали кільце оточення і, вийшовши по тилам противника, знищили все, що тільки можна було. Тобто військові хитрощі були ключовою карткою воєнного мистецтва Нестора Махна і інших отаманів, але він був найбільш вдалим в цьому плані.
Завжди в нашій програмі ми пропонуємо штучному інтелекту генерувати відповіді того чи іншого українського історичного персонажа. Сьогодні ми запропонували, щоб штучний інтелект уявив себе отаманом Холодноярської республіки Василем Чучупаком. Як би ти відповів на запитання, наскільки шкідливою була отаманщина для української ідеї під час подій Української революції? І ось яку відповідь ми отримали.
Як отаман Холодноярської республіки, я б відповів, що отаманщина несе із собою ризик втрати фокусу на основних цілях української революції і може спричинити розпад солідарності серед учасників. Вона може відволікати від боротьби за національну незалежність та втратити підтримку міжнародного співтовариства. Таким чином, шкодливість отаманщини полягає в її потенційній здатності відвести увагу від стратегічних цілей революції та порушити її легітимність.
Так відповів штучний інтелект. А як вважаєте ви? Пишіть нам в коментарях.
В силу специфіки оцих ось індивідуальних прагнень бути лідером, намагання уникати підпорядкування єдиній центральній владі на військовому рівні ослабляло, безумовно, військовий потенціал українських формувань. Безумовно, це спричиняло протидію, відсутність належної координації дій і здатність противнику, дати можливість противнику по частинкам розбити український військовий потенціал. І в цьому плані, безумовно, вона виявилася шкідливою. Проте щодо того, чи повністю варто було перекреслити отаманщину, як на мене, варто було використати кілька сильних сторін, це знайти зв'язок з конкретними лідерами на місцях і їм доручити від імені держави під контролем державних органів військових формування військових підрозділів. І от саме за рахунок використання авторитету, лідерських якостей, здатності підняти бойовий дух бійців можна було посилити бойовий потенціал української армії, але в лавах, власне, української армії, тої, котра вона була. Для того, щоб знайти порозуміння з тими ж атаманами і не спричинити розвал єдиного фронту, що відбулося за часів директорії, необхідно було українським політикам, котрі підняли повстання проти гетьмана Павла Скоропадського, адекватну програму запропонувати, врахувати інтереси, максимальні інтереси і збудувати таку систему взаємодії з усіма політичними силами, з усіма чинниками української революції, котра б сприяла їх поєднанню.
Махно, Зелений, Григор'єв, Чучупак – це тільки частина тих імен, які дійсно війшли в історію України як отамани. Вони свого часу породжували чи то безвладдя, чи то навпаки владу народу на місцях. Ну але це явище, отаманщина, воно було в нашій історії, і про нього ви щойно дізнались трошки більше. А для того, щоб більше дізнаватися про інші сторінки українського минулого, заходьте на наш канал, підписуйтесь на канал Манускрипт, ставте лайки і не забудьте коментувати нові відео.